Вітаю! Ми сьогодні в село Скраглівка, що біля Бердичева. Біля самої річки Гнилопять. Артем? Привіт. Значить, що у нас? Будемо робити розвідку. Будемо пробувати робити абесинську свердловину. Чому пробувати? Тому що велика вероятність, що вона у нас тут не вийде. Перед нами приїжджали якісь буровики. Правда, вони приїжджали тільки шнеком на суху. Питались зробити тут трошки повише. Дійшли до 5 метрів. Говорять, каолін з крупінками. Пішов білий. Ну і все, і на цьому не кинули. Не знаю, каолін, скоріше всього, вже водоупор, водоноса нема. Криниці стоять по 12 кілець. Ну, не знаю, як там з водою, але факт того, що це вже глибоченько. І піска, я так поняв, в цих криницях теж нема. Вони стоять всі на глині, працюють. Можливо, трошки отут нижче станемо. Може, у нас щось вийде. В Бердичеві теж так під річкою бурили. Ми зробили там на 5 метрів абісинку. Може бути скала. Но ми там зайшли, там перед скалою, типу отсева такого щебня. Ну, дуже ми там довго боролись з клеями, поглощення, але ми таки зробили. Неждано-негадано у нас там вийшла абісинка, довольно таки прилічна, більше 3 тонн дебіт. Ну, це таке скоріше виключення із правил. Як правило, скала, вона вже все останавливає і ти в неї не зайдеш. Ну, там удалось зайти в водонос, якби перед скалою був водонос. Такий більше, навіть не пісок, а, скажімо так, щебінь. Ми там зайшли в щебінь. Артем, напевно, поставимо, знімемо цей бур, поставимо двохлопасний бур. Бо щось я так подозріваю, тут може бути похоже все. Зараз поставимо двохлопасний. Ось такий. Ось де він тут у нас? Ось такий. 95-й. Та й трьохлопасний у нас 75-й. Що він, кстати, по камінню? Вчора теж в Бердичеві каміння він, ну, держиться наче. Напоєчки сидять. Вчора міксером трохи поіздівались над ним. Штанга покоцана вже. Перву бажано стальну кидати, бо на неї приходиться вся нагрузка. Але чого-то я так не хочу вже ту сталь тягати після дюралі.
Ладно, ждем, наполняється. Вібриком качаємо з річки воду для буріння. Ну і зараз приступимо. Ну, перших 3 метри залетіло, в принципі, без проблем. Суглинки, супісі. Такі, я б даже сказав, уже на пісочок щось похоже. І я думаю, що ми вже десь, ну так, вже думаю, на статичному рівні стоїмо. Ой, є вже пісочок даже. Так, ну будемо дивитися далі. Так, глибина 4,50. На піски закончились десь на 3,50, 3,70. Десь отак. І далі по відчуттям щось схоже на жорству. Ой, жорства це у нас водоупор. Да. То пішла жорства. Все, там води нема далі. Ну це дуже мелко, 3,5 метри. Дуже мелко. Зараз подумаємо. Що, візьмемо пробу. Метровий фільтр, я думаю, на 4 метри заженемо. Трошки в водоупор зайдемо пониже. Ну і побачимо, дадуть вони щось ці піски, не дадуть. Ну що, пробиваємося. Дренаж не видержав автомат. Не треба було разом включати. А подивіться автомат, десь вибило. Чи пробки. Я тут закриємо. Продовжимо на генераторі, поки там з світом розбираються. Включай. Ну і в принципі воно промилось. Виключай. Це закриємо, дренаж. Тепер підключай насос. Відкриваємо. На-на-на, на-на-на. Що вона нам дасть? Так. Все. Все. Ну-ка, гідроудар. Так. Включим. Ага. Вышла с крыльчатки вода. А ну-ка давай, ну, подай этим.
Включай. Все. Все. Все, що дало. Все, вони сухі, ці піски. Ну, і либо. Ага, ось вона навіть не обжата. Вони практично сухі. Через що тут криниці копають по 12 колець туди в глину. Там щось набігає. Все. Ну що, бурили там. Попробуємо ще біля річки. А вдруг? Артем каже, на що бурить, там буде те саме, 2,5 метра, піде жорства. Короче, 4,5 метра зараз. А? А? Отак. Отак. Щас все буде. 6 метрів. Пісочок продовжується. Що там у нас продовжується? Ама. Так ти що мене? Пісня. А вони тепер слідить, щоб до сірого не достати. Щоб ще й нормальна більш-менш вода була. Так, 7 метрів, водоупор. У вигляді, ну, та ж сама жорства, тільки глибше, і перед нею є водонос. А водонос ось такий. Та ти що, Артем, 3 тони не менше, да? А ось жорства пішла. Ось вона ізвість, та що там на 3,5 була. Ось вони. Кусочки цієї ізвісті. Пісня. Артем, дасть 3 тони чи ні? Все, зараз трошки замиємося і будемо обсаджуватися. Ось ще достав лопатку. Та ти що, хоч в акваріум забирай. Що, промиваємося. Все як обично. Ну, воно вже, в принципі, чисто пішло. Ну, давай зараз ще залп. Ще давай разок. Так. Ну і хорош. Закриваємо. Дренаж. Ну і включаємо, де вона та станція.
Полетели. Будемо встречать воду. Так, зелена з річки. А що то резко дебіт падає. Что-то ми поспішили это радоваться, не?
Гідроударчик.
Щось резко так дебіт просів. Ну, в принципе, открытие есть. Все, ось воно скрывается. Все скрывается. Но дебіт як-то просів. Существенно. Ну, може, зараз гідроударчик поправить дело. Сейчас хай витягне трохи цього. Прорываемся. Так, гідроударчик. Ну все, пішло веселее. Це похоже на правду. Ну що? Напор пушка, вода на смак нормальна. 7,5 метрів. Ну, єдине, що замовник розстроївся, що скільки йому треба буде копати траншею. Боїться, чи закачає насос. Насос качає від дзеркала води. Тут до дзеркала води метр, ну, перепад із верхом 3 метри. По горизонталі можна практично не рахувати. Ну, або рахувати 10 метрів за метр. Десь так. Ну, от насоси поверхневі без проблем затягнуть, можна навіть в хаті ставити, він воду затягне. Ну, хвилин 5 треба буде чекати, поки він затягне її. Інструкцію, як собрати, як спакувати насос, скидаю людині на Viber і подальша техподдержка, якщо щось не зрозуміло, ведем замовника до конечного результату, щоб в хаті пішла вже вода. Кому потрібна така свердловинка, звертайтесь, номер в шапці профіля. До нових зустрічей.